Вітаю! Сьогодні ми починаємо новий розділ, який має назву «Моделі моделювання, аналіз та візуалізація даних». Перша наша лекція буде присвячена комп'ютерному моделюванню об'єктів та процесів та комп'ютерному експерименту. Ви вже знаєте, що для різних явищ і процесів бувають доречними різні способи моделювання, які залежать від цілей побудови моделей. Основними цілями або метою моделювання є пізнання сутності об'єктів, що досліджуються, їх будови і механізму взаємодії складових. Це пояснення вже відомих результатів досліджень. Також це може бути прогнозування поведінки систем при різних зовнішніх впливах. Ну і останнє – це оптимізація та пошук правильного способу керування об'єктом. Об'єкт, який отримують у результаті моделювання, називається моделлю. Тобто модель в даному випадку замінює досліджувану систему, зберігаючи при цьому властивості оригіналу. Хоча модель і може бути точною копією оригіналу, але найчастіше в моделях відтворюють якісь важливі для даного дослідження елементи, а іншими нехтують. Якщо модель подано за допомогою спрощеного матеріального об'єкта, то кажуть про так звану матеріальну модель. Але якщо модель подана за допомогою певних описів, зображень, формул, таблиць, схем та креслень, то така модель має назву інформаційна модель. В свою чергу, інформаційні моделі можуть поділятися на математичні моделі, графічні моделі та імітаційні моделі. Математичні моделі – це знакові моделі, які описують певні числові співвідношення всередині системи. Графічні моделі відображають візуальне подання об'єктів, які є настільки складними, що їх опис, іншими словами, не дає людині ясного розуміння стосовно властивостей та характеру даного об'єкта. В даному випадку наочність моделі виходить на перший план. І останній тип інформаційних моделей – це імітаційні моделі. Вони дозволяють спостерігати зміну поведінки елементів системи моделі, проводити певні експерименти, змінюючи деякі значення параметрів моделі. Одним з видів імітаційних моделей є самі комп'ютерні моделі. У наш час, коли одним з найпотужніших інструментів дослідження є комп'ютер, широкого використання набувають саме комп'ютерні моделі об'єктів. Комп'ютерна модель, найпростіша комп'ютерна модель представлена на даному слайді. Це розподіл професій, які були цікаві студентам першого курсу коледжу, в якому ви навчаєтеся, за результатами попередньої лабораторної роботи.
Тобто за допомогою цієї найпростішої комп'ютерної моделі у вигляді діаграми можна вже зробити висновок про інтереси студентів, про їх якісь бажання стосовно майбутніх професій. Можна вже робити висновки стосовно того, які можливі дисципліни будуть цікавити студентів, чи буде актуальна та чи інша інформація. Можна зробити за такими моделями висновки стосовно керування невеликими підприємствами, так і державами, і навіть якимось глобальними корпораціями. Тому цей етап комп'ютерного моделювання є дуже важливий у сучасних сферах розвитку людини і суспільства. Продовжимо далі. Тобто комп'ютерна модель – це така інформаційна модель, яка створюється і досліджується за допомогою комп'ютерних програм. Наприклад, використовуючи комп'ютерні програми, можна дослідити, скільки потрібно витратити коштів на поїздку з одного міста до іншого, якщо врахувати різні можливості, наприклад, летіти літаком, їхати потягом, автобусом, автомобілем, або, наприклад, можливо змоделювати процес розмноження бактерій залежно від умов середовища, в якому вони знаходяться, або вирахувати інтенсивність тролейбусного руху на різних маршрутах і так далі. Комп'ютерне моделювання взагалі це процес відтворення поведінки системи за допомогою певних комп'ютерних програм, який реалізує подання об'єкта, системи або поняття у формі, відмінній від реальної, за допомогою алгоритмічного опису, що включає залежності між величинами і набір даних, які характеризують властивості системи та динаміку їх зміни з часом. Така програма називається комп'ютерною моделлю. Результат комп'ютерного моделювання полягає в отриманні кількісних і якісних висновків щодо наявної моделі. Якісні висновки дають змогу виявити невідомі раніше властивості системи, її структуру, динаміку розвитку, стійкість, цілісність та інші. Кількісні висновки переважно носять характер прогнозу деяких майбутніх або пояснення минулих значень змінних, що характеризують систему. Комп'ютерне моделювання є одним з ефективних методів вивчення складних систем. Комп'ютерні моделі простіше і зручніше досліджувати в силу їх можливості проводити так звані обчислювальні експерименти у тих випадках, коли реальні експерименти складно провести через фінансові або якісь інші причини. Вони можуть бути небезпечними для людей, навколишнього середовища, можуть мати непередбачуваний результат, наприклад, моделювання ядерного вибуху не вимагає побудови саме ядерного реактору і проведення експерименту. Таке моделювання можна провести з допомогою певних обчислювальних експериментів, не наражаючи навколишнє середовище та людей на небезпеку. Логічність і формалізованість комп'ютерних моделей дає змогу визначити основні фактори, що визначають властивості досліджуваного об'єкту, тобто оригіналу, та досліджувати поведінку системи при зміні її параметрів початкових умов. Предметом комп'ютерного моделювання може бути будь-що: виробнича чи економічна діяльність, промислове підприємство, комп'ютерна мережа, будь-який реальний об'єкт або процес. Цілі комп'ютерного моделювання можуть бути різними, однак найчастіше моделювання є складовою процедурою системного аналізу, тобто сукупності засобів, використовуваних для підготовки і прийняття рішень економічного, організаційного, технічного або соціального характеру. Виділяють наступні види комп'ютерних моделей. Фізичні моделі – це такі моделі, де комп'ютер є частиною установки експериментальної або певного тренажера. Наприклад, це може бути тренажер для підготовки пілотів літаків чи операторів атомних електростанцій. В цьому разі комп'ютер змінює показники приладів, імітуючи роботу з реальною системою. Наступний тип комп'ютерної моделі – це обчислювальні моделі. Вони вимагають розв'язування системи рівнянь методами математики та проведення обчислювального експерименту при різних параметрах системи, різних початкових умовах і зовнішніх впливах. Вони використовують для моделювання різних фізичних, біологічних, соціальних та інших явищ. Наприклад, можна задати формули, використовуючи табличний процесор, наприклад, той самий Microsoft Excel, створити або якусь модель, створену мовою програмування, наприклад, Pascal, створити власну програму і дослідити, наприклад, яку суму потрібно витратити на обклеювання шпалерами класної кімнати, залежно від виду шпалер, клею і якості самого виробничого персоналу. Наступний тип моделей – це імітаційні моделі. Це такі комп'ютерні програми, які імітують поведінку складної, технічної, економічної чи іншої системи з необхідною точністю. Тобто комп'ютерні імітаційні моделі – це симуляції, використовують для дослідження поведінки технічних, економічних, біологічних, соціальних та інших систем.
для створення комп'ютерних ігор, навчальних програм та анімацій. Наприклад, такими моделями є програми, що досліджують змінення кількості населення в країні чи в регіоні за деякі інтервали часу, або змінення кількості опадів у даній місцевості по місяцях або роках, і здійснюють певні прогнози на майбутні періоди часу, або імітують політ літака чи рух автомобіля, імітують роботу ока людини та інші подібні. Наступне – це статистичні моделі. Вони потрібні для багаторазового проведення випробувань з подальшою статистичною обробкою отриманих результатів. Статистичні моделі застосовують при вирішенні якихось ймовірнісних задач, а також при обробці великих масивів даних. Наступним видом моделей є графічні моделі. Їх використовують у створенні інфографіки, тобто сукупності спеціальним чином організованих графічних або символьних даних, що відображають найсуттєвіші сторони досліджуваного об'єкта. Ось діаграма, яка була представлена на минулих слайдах, це саме є приклад використання графічної моделі для дослідження певного попиту студентів першого курсу на різні види професій та на цікаві матеріали стосовно різних видів професій. Розрізняють наочні, графічні, анімаційні, табличні, графічні та текстові інформаційні моделі. До них належать різноманітні схеми, графіки, таблиці, малюнки, діаграми, анімації, 3D-моделі, побудовані за допомогою комп'ютера, в тому числі, наприклад, цифрова карта зоряного неба, комп'ютерна модель земної поверхні. Такими програмами, наприклад, є відомі вам табличні процесори, у яких можна будувати графіки або діаграми як графічне зображення об'єктів певного дослідження. Також це можуть бути програми для визначення інтер'єру кімнати шляхом вибору видів меблів, їх розташування, вибору видів кольору шпалер, штор та інші. Це можуть бути певні програми для технічного 3D-моделювання, наприклад, такі як AutoCAD та подібні до них. Наступний останній тип моделей це моделі знань. Передбачають побудову систем штучного інтелекту, в основі якої лежить база знань деякої предметної області.
частини реального світу. Бази знань складаються з фактів, тобто певних даних, і правил. Наприклад, комп'ютерна програма, яка вміє грати в шахи, повинна оперувати даними про властивості різних шахових фігур і, можна сказати, знати правила гри. До даного виду моделей відносять семантичні мережі, логічні моделі знань, експертні системи, логічні ігри. Ці моделі використовують для представлення знань експертні певні системи, для представлення знань в експертних системах, для створення систем штучного інтелекту, для здійснення логічного висновку, доведення теорем, математичних перетворень, побудови роботів та, наприклад, розпізнавання мови. Також комп'ютерні моделі можуть бути як невеликими і працювати практично миттєво на персональних комп'ютерах, так і великомасштабними програмними засобами, що працюють протягом декількох годин або діб на суперкомп'ютерах чи мережевих групах комп'ютерів. Комп'ютерне моделювання взагалі дає можливість вивчати явища і об'єкти, які не відтворюються або не існують у реальних умовах, візуалізувати об'єкти будь-якої природи, в тому числі абстрактні об'єкти, досліджувати певні явища і процеси в динаміці їх існування, керувати часом, тобто прискорювати або уповільнювати модельовані процеси, здійснювати багаторазові випробування моделі, кожного разу повертаючи її в початковий стан. Також вони дозволяють отримувати різні характеристики об'єкта в числовому або графічному вигляді, дозволяють знаходити оптимальну конструкцію об'єкта, не виготовляючи його пробних екземплярів, і також дозволяють проводити експерименти без ризику негативних наслідків для здоров'я людини або навколишнього середовища. На слайді ви бачите алгоритм створення і використання комп'ютерної моделі. Є також основні етапи комп'ютерного моделювання можна розділити на наступні 5 етапів. Це постановка задачі. Тобто на цьому етапі визначають мету моделювання. Необхідно чітко визначити умови задачі, що нам дано, які результати необхідно отримати, які дані є допустимими, тобто які у нас є обмеження по отриманню наших даних. Наступний етап – це побудова математичної моделі. Тобто математична модель є наближеним описом певного класу об'єктів реального світу мовою математики. Тобто це перелік вхідних даних, результатів якихось, які потрібно отримати, та перелік певних математичних співвідношень між ними, які виражають зв'язок між вхідними даними і необхідними результатами.
Для побудови математичної моделі необхідно скласти список величин, від яких залежить поведінка об'єкта або хід процесу. Також список тих величин, які необхідно отримати внаслідок моделювання. Наступне необхідно встановити зв'язок між необхідними в задачі результатами і вхідними даними, який забезпечує розв'язок поставленої задачі, і записати цей розв'язок у вигляді математичних співвідношень. Наступним етапом комп'ютерного моделювання є розробка методу і алгоритму реалізації комп'ютерної моделі. Тобто необхідно вибрати оптимальний метод розв'язування задачі в межах якоїсь побудованої моделі. Алгоритм розв'язування задачі складається відповідно до вибраного методу. Розробка і складання алгоритму – це дуже важливий етап розв'язування задачі, від якості якого залежить ефективність та правильність очікуваного результату. Наступним етапом є розробка комп'ютерної моделі. Наприклад, це можуть бути розрахункові моделі у середовищі табличних процесорів. І останнім етапом комп'ютерного моделювання є комп'ютерний експеримент. Велика увага при моделюванні приділяється не тільки побудові моделі, а й проведенню комп'ютерного експерименту та аналізу результатів. Експеримент – це дослід, який проводиться з об'єктом або моделлю, що виявляється у впливі на досліджуваний об'єкт за допомогою спеціальних інструментів і приладів. Експеримент – це метод, взагалі, що це таке експеримент? Це метод дослідження певного явища в керованих спостерігачем умовах. Експеримент відрізняється від спостереження активною взаємодією з досліджуваним об'єктом і має такі особливості. Дослідник сам може викликати досліджуване явище, а не чекає, коли воно саме з'явиться. У експерименті можна змінювати умови протікання процесу, що вивчається. В експерименті можливо поперемінно підключати окремі умови з метою встановлення закономірних зв'язків. Ну і останній експеримент дає змогу варіювати співвідношення умов і здійснювати математичну обробку даних. Дослідження моделі об'єкта з використанням комп'ютерного моделювання називають комп'ютерним експериментом. Тобто комп'ютерний експеримент – це вплив на комп'ютерну модель інструментами програмного середовища з метою визначення змін параметрів моделі. Підготовка та проведення комп'ютерного експерименту включає в себе ряд послідовних операцій, які пов'язані з тестуванням моделі, розробкою плану експериментів і, власне, проведення дослідження.
Метою комп'ютерного експерименту є отримання даних, на основі яких можна приймати рішення, робити певні висновки про властивості об'єкта моделювання або прогнозувати його поведінку в тій чи іншій ситуації. Проведення комп'ютерного експерименту складається з наступних етапів: це аналіз умови задачі, створення комп'ютерної моделі, розробка плану проведення комп'ютерного експерименту, безпосередньо проведення самого експерименту та аналіз отриманих результатів. Сутність проведення комп'ютерного експерименту полягає у багаторазових запусках програми і отриманні кінцевих результатів для різних наборів вхідних даних. Такі набори розробляються в ході розробки плану експерименту, щоб виявити певні залежності чи отримати потрібні результати. Аналіз результатів експерименту може дати підставу для його завершення, якщо всі поставлені цілі досягнуто, або для продовження корекції плану проведення, якщо виникла потреба доповнення даних чи виникла ідея про новий напрям дослідження. Іноді за результатом експерименту виникає потреба в уточненні моделі або навіть у внесенні змін в умову задачі. І тоді цей весь процес комп'ютерного експерименту починається знову. Дякую за увагу. На сьогодні тему лекції завершено. До побачення.